В Україні є корисні копалини вартістю десять-дванадцять трильйонів доларів. Україна могла б бути найбагатшою країною в усій Європі. І буде. Давайте подивимось, наскільки правда за корисні копалини. В Україні корисні копалини. Чи це так? Ви просто не уявляєте, наскільки це так.
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
Тобто вказана сума – це одна третя просто від того, що у нас тут є. Не тільки корисні копалини, не, не тільки ті, про які вони пишуть, отак правильно сказати. У нас є те, чого або зовсім в світі ще нема, і треба дуже глибоко, правда, рити, щоб це дістати. Або це дуже-дуже така річ е, ексклюзивна. Цікаво. Це цікаво. А всі про це знають, окрім нас, українців? Ні, про це знають не всі. А, про це знають точно дві країни, які зараз в союзі проти нас, це Рашка і Китай. Вони точно про це знають, стовідсотково. Тому й ніколи не домовляться щодо нашої з вами долі. Це також нам на руку. Бо якщо б вони домовились, було б трішки гірше. А завдяки допомозі від Штатів Збройні сили України цього літа зможуть повернути собі військовий імпульс на полі бою та повернути наступ. Наскільки це так і буде, наскільки це правда і наскільки це можливо. Допомога від Штатів поверне нам перевагу бойову. Ой, бойову перевагу нам поверне трошки інша стратегія ведення а, боїв, війни і підходу до цієї війни. Бо поки ми з вами чекаємо, що ми домовимося і буде ок, то ок ніколи не буде. А коли наші Наша верхівка вирішить, що перемога – це тільки піздюліна і знищення ворога, п'ятсот гривень донат, молодці, от тоді у нас буде бойова перевага. Вже відкрито близько тридцяти кримінальних проваджень щодо розтрати двадцяти мільярдів гривень на фортифікаціях. Ну, ну, ну от як тут, як тут це можна коментувати? Ви пишете: Яночка, будь ласка, не матюкайтесь. Як тут можна не матюкатися? Знаєте, що таке най... Ну, я не знаю, як це, це назвати українським словом. Найгірше в цій ситуації, що люди, які відкривають ці кримінальні справи, вони ж самі на себе можуть вийти, розумієте? Тут головне, щоб цього не сталося. Уряд Німеччини виділив понад тридцять мільйонів євро кредити на потребу української енергетики. Чи допоможе це нам? Німеччина допомагає нашій енергетиці. Дійсно виділяють а, навіть відсотків сімдесят піде, сто гривень донат, які ви молодці, дякую. Навіть відсотків сімдесят піде по призначенню, але історія в тому, що підхід до е, ремонту е, енергосистем, відбудови їх, він сам по собі дуже чомусь локальний. Тобто ми не думаємо наперед, ми не думаємо, а що буде, якщо завтра знову прилетить, а які альтернативи. Ми про це не думаємо. І оце велика срака. А так, да, уряд Німеччини, велика подяка вам. п'ятдесят гривень донат. Мої ви зайчики, дякую дуже. Молодці. Головні плани ворога на літо. Головні плани ворога на літо. сто гривень донат. п'ятсот гривень донат. Які ви молодці. Плани ворога на літо. Піти під землю, затаїтися, сто гривень донат, молодці, дякую. Виконати, реалізувати якийсь таємний план з якимось засланим козачком або великою кількістю таких козачків. Скоро буде великий обмін полоненими, ось побачите, чекаємо. Плани такі дуже підступні. Плани дуже хитрі. Ну, з ким маємо справу, зрозуміло. А в Євросоюзі виникла ідея, яка дозволить Україні зберегти транзит газу. А вона полягає у тому, щоб замінити рашистський газ азербайджанським. Чи буде ця ідея реалізована? Ця ідея буде реалізована на тисячу відсотків, але не тільки буде азербайджанський газ. Тобто ще будуть якісь до нас підключатися партнери, або ми до них.